Планета кіно – це щось.
Їдьмо зі мною до Іспанії.
До Іспанії?
10 днів, уже все оплачене. Ненадовго втечеш із міста. Чекай, чекай, просто подумай про це.
Чого ти всміхаєшся?
Є хороші новини щодо мандрівки.
Ти здуріла, якщо думаєш, що я сяду в цю штуку, коли ти за кермом.
Я не вмію водити.
Це жах якийсь. Ти скажеш, яка мета цієї подорожі?
Я намагаюся знайти свою маму. Вона з Іспанії. За останні 2 роки я провела пошуки і склала список із 10 кандидаток. Стій, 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 нам туди, нам туди. У вас часом немає доньки? Я часто переїжджала. 12 різних місць за 18 років. Просто мені набридли питання без відповіді. Що з нею сталося? Яка моя родина? Це все, що від неї лишилося.
У мене краща ідея. Глянь на мамин підпис.
Марія Астілерос.
А може, Марія Остілерос? І я щойно знайшов адресу.
Я померла і потрапила на Венеру.
Ти точно не з цього світу.
Побачення на Венері.